Весна не знала, що йде війна. Та ж звідки знати? Вона ж весна, у неї свій одвічний календар, одержаний від сонця щедрий дар. І з вирію покликать журавлів, щоб не цурались рідної землі. Збудить зернятко і сонний корінець, прикрити листом кожен пагінець.
Веселі фарби сиплять навкруги, квітчата квіток і сади, й луги, щоб все навкруг буяло і цвіло, щоб розквітало, квітло, ожило.
Весна не знала, що йде в біду. Їй доведеться порость молоду ростити так, щоб лікувати рани, що на землі залишили тирани.
Вона не знала, що йде у бій, що на полях гнилу болотну цвіль корінням доведеться обкрутити, щоб не бур'ян там проростав, а квіти.
Весна не знала, просто йшла в свій час, несла не тільки цвіт до нас, несла надію, віру, сподівання, що всесвіт чує наші побажання.
І буде перемога, і весна світ обдарує милістю сповна.
Та тільки радість полинова буде, ніхто цей довгий лютий не забуде.